Настав час познайомитися ще з одним ранньовесняним цибульковим ефемероїдом, українська назва якої – рястка. Латинська назва орнітогалюм перекладається як пташине молоко. Більше як з 200 видів рястки в Україні можна зустріти 30 видів. А це один з найрозповсюдженіших – рястка зонтична. На жаль, через людську діяльність 4 види рястки опинилися в Червоній книгі України. Це рястка Буше. Я застала її на самому початку цвітіння, і надалі це могли бути розкішні колосовидні суцвіття висотою до 50 см з крупними квітами. Але, на жаль, коли я прийшла наступного разу, її вже хтось викопав. Отак рослини і опиняються в Червоній книзі України.